Так, шановне панство, мої вітання. 2 квітня, і хочу я подивитися з вами на проведення молебню. Якщо пам'ятаєте, певний час назад відкрили збір голосів для проведення молебню за справедливе завершення війни, визволення території та розквіт України і її народу. Давайте подивимося. У нас, чому вирішила глянути, у нас з вами в телеграм-каналі часто крайнім часом ця тема піднімається, і у підписників є свої методи перевірки дієвості. Та? І от у вас там така інформація вийшла, що не дуже буде дієвий цей молебень, і я хочу подивитися по таро, да, що нам карти покажуть з цього приводу. Давайте спробуємо. Збір голосів для проведення молебню. Що воно взагалі таке? Да? Оцей збір голосів для проведення молебню. Що воно взагалі таке? Король кубків. Зараз, друзі, чи це про проведення молебню? Яка мета збору цих голосів? Мета збору цих голосів одразу через карту місяця. Тобто це і по ілюзіям. Не та інформація, це не так, як ми це з вами бачимо. Для чого збираються ці голоси? Королева жезлів, четвірка жезлів і верховна жриця. Значить, тут, да, це для якогось містичного, магічного ритуалу. Да, щось таке тут може бути. Це об'єднання певних сил. Можливо, тут не зовсім про молебінь йдеться, да, або, як це сказати, не про такий, ну, як молебінь, як ми собі це з вами уявляємо. Тобто якась магічна, містична робота, все ж таки планується її провести. Але <clears throat> Мені спочатку не дуже сподобалися карти, поясню чому. Дивіться, по-перше, тут десятка пентаклів, карта ілюзії, карта місяця. Тобто з приводу цієї інформації, да, на що збирається в плані цього молебня чи не молебня, інформація прикривається, тобто справжні мотиви, їх тримають в таємниці, тобто невигідно їх розповідати, справжні мотиви. Це я тримаю, у мене було дно колоди. Значить, які карти були спочатку? Король кубків, рицарь мечів і вісім жезлів. Це агресивне розповсюдження інформації. Вісім жезлів – карта швидкості, карта інформації, там, інтернету, ну, смс-ок, реклами якоїсь там і так далі. По рицарю жезлів, ну, зрозуміло, що у мене таке відчуття, що розповсюдження цієї інформації, ну, ми бачимо, да, звісно, там для якогось містичного дійства воно, да, але не так, як ми собі це уявляємо, і врешті-решт розповсюдження цієї інформації, воно доволі агресивно з методом певної реклами. Відкрити для себе нові шляхи, відкрити для себе нові можливості, двійка жезлів, трійка жезлів, двійка пентаклів. Тобто тут, знаєте, по двійці пентаклів все ж таки скористатися якимось чином і для себе в тому числі. Карта вежа. Вежа в цьому контексті для короля мечів це про кар'єру. Для короля мечів, кажу, для короля кубків. Це про кар'єру, друзі. Для підсилення, для укріплення, користатися в своїх цілях. Момент кар'єри тут присутній. Давайте ще раз питаємо. Збір цих голосів для чого? Ну, для чого? Карта диявола. Одразу. І вісім жезлів, і карта відлюдника. Розповсюдити інформацію, да, щоб, ну, скрізь побачили, щоб скрізь почули. Ну, але по дияволу і королева мечів, знову ж таки, дивіться, ну, блін, якась агресивна дія направлена з цією інформацією, да. Привернути увагу.
Чи планується цей молебінь? От з однієї сторони планується, туз кубків, двійка кубків, як об'єднання, да, як наповнення. Ну, туз кубків, да, це може, це про віру, це про молитву, але під луною, розумієте, під місяцем. А місяць – це не те, що ми собі уявляємо. Тобто тут якось і по смерті. Я вам так скажу, що якщо тут щось і планується, то це і не зовсім про стандартну молитву. Якісь шаманські дії можуть бути 100%. Тобто всю інформацію нам з вами не розповідають. Якщо це, ну, про містику і про молитву, про магію, то це так. Це про ритуали. Це про ритуали. Чи це допоможе? Чи матиме це якийсь вплив на закінчення війни в Україні? Чи матиме це якийсь вплив на закінчення війни в Україні? Чи ця молитва може вплинути? Ні, тут недостатньо ресурсів, і знову карта ілюзії. І знову карта ілюзії. Це, як, знаєте, як певна інформація, да, пажі. Сповістити про це, розповісти про це. Вплинути на цю ситуацію буде доволі складно, десятка жезлів. Тобто, ну, майже неможливо вплинути молитвою на закінчення війни в Україні. І оцей намір, він, бачите, він іде по ілюзіям. Є такі <laughs> класні карти в плані закінчення війни в Україні, є такі дії і події, є такі події, на які вплинути, ну там в плані відмінити або притягнути, щоб воно сталося, неможливо. Те, що має статися для України, колесо фортуни, карта правосуддя і Верховного суду. Це кармічні карти, це карти неминучої події, це карти того, що вже прописано в книзі долі. Це карти про те, що Україна переможе в будь-якому випадку. Розумієте, тут і Всесвіт допомагає, тут і сама країна для цього народжена. Воно так має статися. Тут не про молитву мова, це кармічні карти, розумієте? Це так Всесвіт так сказав, от буде так, от у вас така доля, у вас така дорога, от так має статися. А в плані молитви, бачите, все рівно, все ж таки по ілюзіям, більше як інформація, збір інформації, розповсюдження інформації про себе, ну якось так. Ну, я розумію, що у когось можуть не співпадати думки, будь ласка, я свою не нав'язую. Єдине, що, ну, прошу в коментарях, будь ласка, будьте вічливі. Да? Я, якщо там щось десь якось, одразу видаляю і разом з вами. Що ця молитва дасть для України в цілому? Карта розчарування, п'ятірка кубків. Я не бачу тут якоїсь активної діяльності. Тут сім пентаклів, знаєте, це десятка мечів, сімка пентаклів і п'ятірка кубків. Що ця молитва дасть? Не той ефект, якого очікують всі. Можливо, знаєте, як підтримка якась, да, але в плані там завершення, закінчення і так далі. Тобто, ну, я не бачу, щоб воно сталося. Чи має вона сенс, ця молитва? Четвірка мечів. Ну, це із серії і не вашим, і не нашим. Ну, типу, і сильно не допоможе, і не завадить. Тобто, якщо хочете, ну, то робіть. Тут, ну, от, розумієте, і карти знову ж таки говорять про певний ритуал. Тобто тут, скоріш за все, не про молитву, а про якийсь ритуал. Королева жезлів і карта вежа – це, ну, магічить, прям магічить будуть. Будуть магічить. Ну, щось таке. Але знову ж таки, дивіться, і королева пентаклів, і рицарь пентаклів на дні колоди, карта колесниця – це про свій інтерес, це про свій бізнес, королева пентаклів про напрацьоване. Да? Ну, друзі, колесниця – це момент інструменту, використання цієї інформації як інструмент. Тому щось я <laughs> очікувала трошки іншого розкладу. Ну, добре. Нехай буде так. В будь-якому випадку, аби не нашкодило, правда? Тому такий розклад сьогодні. Бережіть себе і бережіть Україну.